Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SOLAR на цоколь H чотири. Артикул даного комплекту вісімдесят сім нуль чотири ес два. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас інструкція з гарантійним талоном. Також дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє в одній лампі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, сто тридцять ват. На кожній лампі використовується по шістнадцять світлодіодів на ближнє світло і шістнадцять світлодіодів на дальнє світло. Корпус лампи, включно з цоколем, металевий. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є ось такий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так суперпотужно відсвічує лампа. Дуже яскраво, має білий колір світла. Заявлена кольорна температура шість тисяч п'ятсот кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, одинадцять тисяч люмен у даних ламп. Обов'язково після встановлення таких ламп будь-який автомобіль потрібно виставляти правильно світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.